Ну не можна так, нормально? Здоровенькі були, слава Україні! Ось воно, вже легендарне покоління навушників від Sony. Та молодше покоління, яке завоює свою аудиторію та претендує посісти п'єдестал свого попередника. Sony wh-1000XM4 та wh-1000xm5. Нове відео — флагманські навушники від японців. Погнали, поговоримо. Розпочнемо з комплектів і продовжимо дизайном. З комплектом справи наступні. Тут в кожні навушники мають різні кейси. Оце 1000 XM4, а зараз магічно в мене з'явиться 1000 XM5. Ці кейси для зберігання та переноски навушників. І тут вже суб'єктивна штука, кому який більше подобається. В XM4 це круглої форми кейс з сіточкою, яку, я думаю, можна запхати різні запасні дроти. А от в XM5 це вже такий собі стильний портфелик-рюкзачок, звісно ж, без лямок. Мені особисто до вподоби обидва. Який буде вам більше до вподоби, можете написати в коментарях. Sony. Так, значить що? З приводу того, що знаходиться в цих кейсах, то це, звісно ж, самі навушники, це дріт 3,5 на 3,5, власне, для дротового підключення, і Type-C для заряджання навушників. Але в XM4 ще є перехідник для дротового підключення в літаках. Не знаю, чи то мені так пощастило, чи воно завжди тут було, але додаткова штучка в комплекті ніколи не завадить в господарстві. Якщо у вас є власний джет, то оця штука буде просто must have. Ну, а тепер про дизайн навушників, бо тут навіть на перший погляд відмінностей більше, ніж з комплектами цих самих навушників. Хоча і схожість теж між цими навушниками присутня. Значить, в XM4, який в мене на шиї, дизайн уже став культовим і який тільки полірувався та покращувався з найпершої моделі серії WH-1000X. Ну і на мою особисту думку, саме цей дизайн вже досягнув свого апогею в моделі XM4. І полірувати та допрацьовувати цей дизайн вже не було куди. І тому почали потихеньку його змінювати, власне, в XM5. Ну і як я вже сказав, в XM4 дизайн був тією самою даниною і показував свою тяглість до старіших моделей навушників серії. І це така собі, на мою думку, віддача цієї данини та пошани тим культовим навушникам. І мені особисто подобається от такий саме хід віддачі цієї пошани та данини. В цілому дизайн XM4 досить аскетичний, але в той же час стильний і має свою вже історію. А от у випадку з XM5 це вже щось більш сучасне, яке витягли з культовості дизайну старших моделей. Хоча і залишилися той же аскетизм та стиль, але вже новіший стиль, більше згладжених кутів, якось вони ніби м'якший вигляд мають. Але легший, м'якший, щось таке. Але щось є своє. Я б не сказав, що XM5 мають типу сучасний супер вигляд в порівнянні з XM4. Ні, тут швидше можна сказати, що вони мають трішки інший вигляд. Кожні наушники мають свій стиль, але в той же час і схожість, і приналежність до одного благородного роду також прослідковується. Ну це ж Японія, тут тільки треба про благородний рід і самураїв. Загалом про дизайн обох моделей можу сказати так. На мою думку, хочеш хіпстерський культовий дизайн, то це XM4, те, що треба. А якщо хочеться більше легкості в дизайні, то XM5 дадуть ту саму легкість. І ще варто згадати, що в XM4 є отака поворотна складена конструкція, в той час як XM5 цієї поворотного механізму немає. Тож зверніть на це увагу, можливо, оце для когось буде важливий момент. До речі, кольори наушників мають майже однакову палітру, точніше, раніше були майже однакові палітри. Були темно-сині, чорні, як в мене, і бежеві, на мій смак максимально офігезні. І ще в XM5 з'явився файний димчасто-рожевий, про який я вже згадував в відео про TWS навушники від Sony wh-1000xm5, яке є на каналі. І якщо хтось не бачив, то варто переглянути відразу ж після цього відео. Але зараз компанія офіційно пропонує лише чорний колір конкретно в модель XM4, а у випадку з XM5 можете вибирати, який забажаєте: темно-синій, чорний, бежевий або димчасто-рожевий. До речі, димчасто-рожевий реально він прикольний. Він не рожевий-рожевий, він такий, я на відео розпаковку бачив якихось, не у нас. Маджента, беж, там щось намішано, знаєш, фіолетово-рожево-бежевий. Ну, він прикольний, він прям такий стильний-стильний. Ну і як зрозуміло з вище сказаного, мені сподобався найбільше, мабуть, бежевий. Він же платинове срібло. Хоча і, в принципі, і чорні теж нічого, та й синій нормас, і рожевий файний, він не такий вже й рожевий. Загалом всі кольори в цих наушниках і в цих nice. Що стосується того, як сидять навушники на вухах та голові, то XM4 в цілому дуже зручно сидять та якогось дискомфорту не виникає, навіть під час довготривалого використання. Але таке відчуття, що цей момент в XM5 ще допрацювали. І вони наче ще зручніші, ну принаймні на моїй голові та моїх вухах це точно. Як у вас ситуація з цим моментом, можливо, хтось уже приміряв ці наушники, теж пишіть в коментарях. Оці більш хіпстерські. Ще, до речі, з приводу елементів керування наушниками та мультимедіа, то тут ситуація стабільно зручна, як в XM4, так і в XM5. Це кнопка вмикання та вимикання на лівому наушнику та кнопка, яку в XM4 підписали Custom, бо можна налаштовувати дії, які вона буде виконувати, а в XM5 вона просто тепер має назву ANC Ambience, тобто перемикання режимів навколишнього шуму та активного шумопоглинання. Ну і, звісно ж, керувати мультимедіа, свайпаючи по правому наушнику, вперед наступний трек, назад, відповідно, попередній, ну і вверх чи вниз додавання чи зменшення гучності. І це керування мультимедіа, на мою скромну думку, офігезно реалізовано через ці самі свайпи. Не треба шукати додаткові кнопки на навушниках, просто Next. Previous. Звучку додав, звучку зменшив. Ще річ, яка стосується керування мультимедіа, ну як керування, це просто чергова зручна штука в цих наушниках. При цьому цю фішку мають обидві моделі, як XM4, так і XM5. Це автопауза, коли знімаєш наушники з вух. Музика просто ставиться на паузу, а коли повертаєш їх відповідно на вуха та голову, то музика починає грати знову. Теж зручна штука, але ще додатково для того, щоб перекинутися парочкою слів з співрозмовником. Хто дивився відео про наушники Ultwear від Sony, той пам'ятає про таку штуку, як режим швидкої уваги. Тобто прикладаєш долоню до навушника, музика стишується, чуєш, що тобі говорять, відповідаєш, прибираєш руку, і гучність повертається на той рівень, що був до цього. І далі кайфуєш від улюбленої музики. Ну або той же Speak to Chat. Починаєш говорити, музика стопається, говориш, що хотів, перестаєш говорити, і навушники розпізнають, що ти мовчиш, і можна врубати музику назад автоматично. І, відповідно, врубають її назад. Там ще можна вибрати, який період часу музика буде на паузі, якщо ти нічого не говориш. Словом, приколясів навіть для спілкування в цих наушниках можна налаштувати та вибрати з тих, що є в обох наушниках, ціла купа. І це тільки щодо фішок спілкування така варіативність. Про решту, того, що там можна налаштувати в обох наушниках в застосунку, то я взагалі мовчу. Ну як мовчу, трішки розповім, звісно. Нагадую, тепер застосунок має назву Sound Connect, бо раніше був Headphones Connect. Тож не лякайтесь, коли у вас з'явиться новий застосунок на смартфоні, як це було в мене. Загалом про застосунок та те, що там можна налаштувати, можна розповідати дуже довго. Але і тут трішки нагадаю. Тож, в застосунку це стосується обох моделей навушників, можна налаштувати той самий Ambient Sound, Ambient Sound Control, точніше, Speak to Chat, про який я вже згадував, вибрати еквалайзер або налаштувати його на свій смак, вибрати пріоритет на підключення, увімкнути чи вимкнути DSEE і ще купу всього-всього різного. Загалом, тим, хто любить погратися та поналаштовувати свої навушники, то цей застосунок та ці навушники, я думаю, сподобаються. Автономність. Тут цей аспект в моделях трішки відрізняється. XM4 можуть програвати вашу улюблену музику з увімкненим шумопоглинанням до 30 годин і до 38 годин музику без ANC. В той же час, коли XM5 теж з шумопоглинанням можуть грати 30 годин.
Але вже без нього на 2 годинки довше, ніж XM4, тобто 40 годин програвання музики без ANC. В цілому автономність мене особисто в обох моделях влаштовує. А ще XM5 всього за 3 хвилини з допомогою зарядного пристрою з Power Delivery можна підживити для 3-годинного прослуховування улюбленого музла. Тож все на чудовому рівні. Ще, до речі, не тільки автономність відрізняється в цих моделей, а й версія Bluetooth. В XM4 це Bluetooth 5.0, а в XM5 це Bluetooth 5.2. Хоча ефективний діапазон дії коннекту наушників не змінився. Це 10 метрів, що в цілому теж добре. Я особисто вважаю, що більше і не треба. 50 метрів пройшов такий. А де?
Ще було б цікаво перевірити десь в центрі міста.
Коннект?
Коннект.
Коннект класний. Саме і якраз в 5.2 Connect кращий, він саме стабільність коннекту ще краще в 5.2 Bluetooth. Про звук поговоримо трішки далі, а зараз давай про те саме культове шумопоглинання в обох моделях. І воно, до речі, теж трішки відрізняється від моделі до моделі. Хоча в обох наушниках навіть спеціальні чіпи для цього всього встановлені, але, до прикладу, в XM4 це саме шумопоглинання досить круте і глушить всі зайві шуми, при цьому залишаючи, точніше пропускаючи різкі звуки типу сигнали автомобіля. Не питайте, як я то перевіряв, але я то знаю, що пропускає цей звук. Але при цьому набридливі більш низькі частоти цих самих шумів XM4 глушать чудово. Тож, йдучи по вулиці чи сидячи десь на лавці, можна насолоджуватися улюбленою музикою без зайвих шумів. І, до речі, в XM4 той самий шумодав дуже схожий на такий, як був в Ultwear. Хто, може, пропустив, то відео, я нагадаю, є на каналі. І шумопоглинання досить агресивне, але рівно до того моменту, що було комфортно. Ну, принаймні, в мене особисто так було. Агресивне, але комфортне. І це, на мій смак, файно. Та все ж, і так чудове шумопоглинання в XM4, таке відчуття, що стало ще агресивнішим в XM5, але в той же час з агресивністю виріс і показник комфорту. Тобто ще агресивніше і ще комфортніше. Воно наче якесь м'якше стало, чи якось так я, мабуть, його охарактеризував. І ні, я не кажу, що в XM4 тепер все гірше, воно наче інакше якесь. Ну, в цілому є логічний зв'язок. Якщо в XM5 це нова модель, то там щось новіше та інакше, можливо, навіть краще. І ще в XM5 є така штука, як Multi-Noise Sensor.
Ця технологія з двома мікрофонами на кожній часті навушників, це можна назвати найбільший крок в області шумопоглинання від компанії Sony. Навколишній звук записується, точніше передається в вуха, зменшуються всі шуми і все завдяки ще Auto Noise Cancelling Optimizer рівень цього шумопоглинання завжди, завжди автоматично регулюється згідно з того, як навушники сидять на ваших вухах, який атмосферний тиск і тиск отут в цьому ваших вухах. Загалом про шумопоглинання скажу, що в обох моделях мені воно сподобалося саме через його агресивність, але в той же час комфортність. Якось виходить так, хз, як пов'язати ці дві, можна сказати, навіть антоніми ці два, агресивно і комфортно, але Sony якось це зробили, і то є файно. Я б навіть сказав технологічно. Ну, це Японія, тож дивуватися, коли поєднують речі, які не поєднуються, не варто. Sony, моя повага. І ще моя повага за режим оточуючого звуку, особливо в XM5. То взагалі чутно все, що треба. Чітко та прекрасно. Можна як поговорити з кимось, маючи навушники на вухах, так і натиснути паузу і послухати прекрасний спів пташок на вулиці. Так, ну і тепер про технічні характеристики, кодеки, що підтримують ці два самураї, ну і звісно ж про його величний звук. А про нього тут є що сказати. Розпочнемо з цифр. Значить, в XM4 маємо 40-міліметрові куполоподібні динаміки з мембраною з рідкокристалічного полімеру з алюмінієвим покриттям. Частотна характеристика від 4 до 40 тисяч Гц, як в активному, так і в пасивному режимі. Це під час підключення через 3.5 дріт. Ну а якщо через Bluetooth підключатися, то частотний діапазон від 20 до 20 тисяч Гц при частоті дискретизації 44,1 кГц. І від 20 до 40 тисяч Гц при частоті дискретизації 96 кГц та 990 кбіт на секунду. Це коли працює LDAC. Звучить, як наче працює СБУ. LDAC, <laughs> якщо хтось не знав, то це один із кодеків, які підтримують ці навушники. Окрім LDAC, вони також підтримують SBC та AAC. Правильно, правильно. Чутливість в XM4 105 дБ на мегаватт при 1 кГц. Це якщо використовувати навушники через 3,5 та вони увімкнені, і відповідно 101 дБ, коли використовувати їх через дріт і вони вимкнені. Нормально. В той же час XM5 мають 30-мм динаміки з частотною характеристикою від 4 до 40 тисяч Гц, коли слухати їх через 3,5 дріт, що в пасивному, що в активному режимі. І частотні характеристики, коли вони підключені через Bluetooth, від 20 до 20 тисяч Гц при частоті дискретизації 44,1 кГц. І коли береться за справу той самий LDAC, то маємо відразу частотну характеристику від 20 до 40 тисяч Гц та частоту дискретизації 96 кГц та 990 кбіт на секунду. Чутливість в XM5 102 дБ, коли слухаємо їх через дріт та вони увімкнені, і 100 дБ, коли вони вимкнені при такому ж сценарію використання.
Опір маємо 48 Ом, коли навушники підключені через дріт і вони увімкнені. І 16 Ом, відповідно, коли вони вимкнені. XM5 підтримують ті ж самі кодеки, що і XM4. Той же LDAC, SBC та AAC. І ще обидві моделі підтримують ту саму технологію покращення якості звуку для музичних файлів із втратами під час стиснення, розроблену самою компанією Sony. Вона ж DSEE. Але в своїй екстрім версії. І чого ви не кажете в коментарях, що я в минулих відео казав неправильно? Я казав DSSE, а треба DSEE. От що, якщо що, так ви помічаєте, а як от таку штуку не помітили. Але дякую за коментарі. Продовжуйте. Ще можна довго розповідати про те, які технологічні та круті процесори встановлені в наушники для суперякісного звуку та шумопоглинання. Я про ті, що V1 та QN1. Але то вже надовго. Давай краще розповім про те, як звучать ці навушники та яку я помітив для себе особисто між ними різницю. До речі, з приводу цих самих інтегрованих процесорів, то в XM5 маємо два процесори, ці крутяцькі технологічні, в той час в XM4 всього лише один. Значить що? Його величність звук в цих чудо-навушниках. Спочатку я, звісно, пішов слухати культові XM4, VA, WH-1000XM4. І тут я скажу, що звук супер крутий на мій смак. Він офігезно деталізований, але все на своїх місцях. Я про частоти. Високі не залазять занадто високо, чи ще якось там низько, чи кудись туди. Середні акуратно знаходяться на своїй серединці, надаючи ще більшого розуміння музичної сцени. Ну і низькі частоти теж бумкають, щоб про них не забували. Загалом мені особисто сподобалося, який музичний малюнок видають XM4. Вони в міру м'яко звучать, але в той же час дають ту саму деталізацію музичних композицій. Це я, звісно ж, вибрав еквалайзер на свій смак і для таких цілей. А якщо вам захочеться, щоб XM4 були більш басовиті чи навпаки, то можна то все налаштувати в застосунку або вибрати один із готових пресетів еквалайзеру. Словом, XM4 мені нагадали якісь мої старі дротові навушники, до речі, теж від компанії Sony, які звучали теж деталізовано, але в той же час смачно та досить м'якенько. І аж приємно стало, як згадав ті свої старі навушники. Тож Sony дякую за приємний флешбек. І після XM4, звісно ж, час настав і порівняти їх з XM5. І тут при підключенні через Bluetooth я неочікувано захотів змінити еквалайзер з свого улюбленого Treble Boost чомусь саме на пресет Excited. І трішки послухавши саме XM5 з різними пресетами еквалайзеру, я зрозумів для себе особисто, в чому справа. XM5 звучать теж офігезно, але по-іншому. В них присутня якась більша м'якість звуку, якийсь аж занадто приємний звук, що мені захотілося чогось різкішого. І я зрозумів, що після XM4, які відразу були різкішими, XM5 Такі приємні, що аж неочікувано. Ну не можна так! Словом, якщо підключати через Bluetooth, то виберіть для XM5 якийсь із пресетів еквалайзеру, щоб був більш нейтральний, і тоді зрозумієте, наскільки вони зараза приємні, в гарному сенсі цього слова. Звучать обидві моделі круто, як на мій смак, але трішки по-різному. В кожної моделі свій характер та своя харизма, тож обирайте навушники на слух із душею серед цих двох. І ще важливий нюанс. Я підключив спочатку XM4 і XM5 до айфону і такий, о, нормас, такий крутий звук. А потім такий, а ну підключу до Samsung. І знаєте, що я вам скажу? Вони розкрилися прямо по-іншому. Я ж офігів, наскільки вони стали ще крутіше звучати. І потім я згадав, що ті кляті яблучні смартфони не підтримують інші кодеки, окрім AAC. І я вам скажу, що якщо у вас крутий флагманський смартфон на Android, а особливо якщо це смартфон від Sony, то крутіших навушників я поки для Android не чув. І ще в XM5 реалізовано, до речі, відстеження рухів головою, так званий 360 head tracking. Це для того самого об'ємного, точніше, об'ємнішого звуку в XM5. До речі, це, можливо, один із тих факторів, чому мені і здалося, що звук в XM5 ніби м'якший, але в той же час деталізований. Словом, відчувається прогрес, щось там мутять з цими процесорами додатковими та різними технологіями. Ну, що тут скажеш, можна тільки похвалити компанію за це. І ще трішки про дротове підключення. Коли підключив наушники до ноутбука, то там якраз ще сильніше відчув цю саму відмінність у звуці між моделями, про яку я згадував вище. Я про те, що XM4 хочуть видати максимально крутий, але в той же час дуже деталізований звук, щоб ти почув всі інструменти і насолодився музичною композицією сповна. В той же час, як XM5 дають все те саме, але якось трішки м'якше припідносять тобі цю всю деталізацію звуку. Я навіть хз, якщо чесно кажучи, які більше мені сподобалися. Там свій характер, своя харизма, там своє, але вони обидвоє круті. Тут нічого не скажеш. Справи такі, які б я особисто вибрав для себе, чесно кажучи, я навіть не знаю. З одного боку, вже культові XM4 з тим самим культовим дизайном та крутим деталізованим звуком, а з іншого новіший XM5 з більш м'яким дизайном та більш медовим звуком. Але і ті, і інші по-своєму реально манять. Тож пишіть в коментарях, які б обрали ви, а я ще поки що подумаю. І також пишіть, що ще цікавенького і щоб ще хотіли побачити на каналі з техніки від японців. Будемо пробувати то все для вас дістати. І то його.
Sony, так не можна робити. Такі навушники і обоє круті. Що, які тепер брати? Ну, я всім дякую за підтримку. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані чомусь. А якщо ви тут вперше, то ласкаво просимо, підтримуйте контент українською, щоб його ставало якомога більше. Також можете стати спонсором цього каналу. Чекаю вас в коментарях. Пишіть, пишіть обов'язково. І не забудьте тиснути на вподобайку, вона ж лайк. Ну, обов'язково підтримуємо, продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємось лише вперед. І все буде файно. Слава Україні, слава ЗСУ. Бувай.